Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами завершуємо тему, і нам треба зробити з вами розрахунки того, скільки ми матеріалів використали. Це буде результат ось цього місця. Для того, щоб ми з вами заповнили цю табличку, ми повинні згадати, що у нас матеріали продаються якимись об'ємами. Тобто, наприклад, бумага, папір, папка ціла з декількома аркушами. Вона, їх тут 10 штук, 10 аркушів, і вона стоїть, наприклад, 50 гривень. І ми з вами повинні вирахувати, скільки нам обійдеться ця бумага, якщо ми її використали не всю, а декілька аркушів. Наприклад, ми використали 2 аркуші. Ми сюди пишемо 2 аркуші. Тобто сюди записуємо цифру 2 штуки. З цих 10, які там були. І вираховуємо, скільки по ціні ми витратили аркушів. Тобто 2 помножене на, скільки у нас виходить, 50 поділити на 10, то буде 5, помножене на 5, у нас виходить, що ми витратили 10 гривень.